Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 23 липня 2024 року. Декілька днів назад знімав відео про сою, яка згоріла. А це, скоріш за все, виняток цього року. Соя PS0035 посіяна тут ось на такому невеличкому городі. Але що хочу показати? Показати, що це за соя. Коли в неї є сприятливі умови, коли тут близько до берега достатньо влаги, ми маємо таку от картину. Сіяна вона тут все ті ж 10-12 штук на метр на 15 міждуряддя. І ось такі от результати ми маємо. Показую. Стручків багато. Стручки начеплені, висота її мені в пояс, тобто близько метра. Ось такі от показники. Сої тут, ну, достатньо стрючків, прям показую. Цьогорічна це одна з найкращих ділянок по сої. <clears throat> Ну і звісно, що, як правило, писане воно чи не писане, з найкращих ділянок беремо завжди собі на посів. Тобто з цієї ділянки однозначно соя буде взята собі для посіву на розвід на наступний рік. Дуже мені цікаво, скільки вона дасть в цьому році засушливому, важкому, але при найкращих складених умовах саме в цьому регіоні, на цій ділянці. В общем, будемо дивитися. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, у кого яка ситуація з соєю. Дуже цікаво, тому що рік високосний, рік важкий. І будемо спостерігати далі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.